Слава Україні! Або, як каже пес Патрон, гав-гав. Це не єдині новини. Шоу, в якому не тільки ведучий і не тільки новини. Підпишіться на канал та поставте дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар та задонатьте на армію. Ці три речі зроблять ваш день неймовірно приємним та радикально насиченим. Як кажуть двоє хлопців на побаченні, не будемо гаяти часу, а одразу почнемо показувати вам найбракованіші підвиди людського роду, які, на жаль, історично оселилися на схід від нашої території. двадцять третього — двадцять четвертого червня в Лайні, ой, кажу в Лайні, в Росії відбувся наймасштабніший фестиваль класичної музики дев'ятнадцятого століття. Привілейований віолончелистський конгломерат, скорочено П В К, Бетховен стали ініціаторами урочистої ходи музикантів вздовж Ростовської, Липецької, Воронізької, Тульської та Московської областей. Святкування набуло такого розмаху, що знищено було щонайменше один літак, шість гвинтокрилів та тринадцять льотчиків. І це ще без обіцяних діджей-сетів від Бібера та Доліка. Президент країни-терориста висловив своє глибоке занепокоєння тим, що організатори не узгодили план маршу з керівництвом Р Ф і навіть завели кримінальну справу проти головного диригента Стрибожина. Ну, типа, приг, стриб. Прикол галімий, я розумію, але інакше нас забанить Ютуб, вибачте. Обіцяного гранд-фіналу в Москві, на жаль, не відбулося. Не вистачило якихось двохсот кілометрів. Запевнив Стрибожина зупинитись Лукашенко.
Остановитесь!
Людина, якій можна довіряти або якщо ви кретин, або якщо ви ФСБшник, або якщо ви кретин ФСБшник. Власне, тепер достеменно невідомо, де насправді перебуває головний організатор фестивалю. Хоча йому і пообіцяли безпеку дорогою до Білорусі. А він, увага, повірив. Хтось бачив лисого бунтівника в готелю біля Мінська. Хтось навіть каже, що він тепер працює там прорабом, де разом зі своїми підлеглими будує табори. Ну, якби з людьми, які і так знають, який вигляд мають мати табори.
Як результат, і фестиваль зірвано, і Стрибожина кинули. Проте невдоволені меломани вже заявили, що ці події увійдуть в історію Р Ф як бліцкрінж. А головному організатору фестивалю накидали рекордні чотириста тисяч реакцій клоунів на його аудіоповідомлення в Телеграмі. І, як кажуть пропагандисти, які неймовірно видовищно підготувалися до заколоту всередині країни, зараз коротка реклама, а далі реклама.
Сейчас короткая реклама, а далее реклама.
Українські воїни щосекунди своїми силами та життями звільняють українську територію від найсукаогиднішого біосміття в історії, серед якого часом трапляються абсолютно сюрреалістичні виродки.
Шел я по городу, лежит это, ну, мешок, а рядом ружье. Я взял, ну, и нажал на курок, на мешок. А это, оказывается, не мешок, а это милиционер валялся пьяный.
Эвана как обернулась! Ну ничего себе! Получається, коп в мішке, правильно? Це ж треба. Як він взагалі до цього дійшов? Це ж який палеолітний рівень світосприйняття? Лежить рушниця, лежить мішок. Беру рушницю, гачу в мішок. Браво! На математику, геній! Висновок. У потойбіччі все настільки погано з кадрами, що замість поліцейських вулицю патрулює бухий мішок. Сподіваюся, що тенденція отримає розвиток. Треба, щоб в Росії замість поліцейських були мішки, замість голови Нацбанку степлер, а замість президента ще якась діч. Хоча там і так замість президента якась діч. Росія не тільки крокує у зворотній від еволюції бік, вона туди ще й стрибає, і пливе, і біжить. Але тепер помітити фаната інтелектуальної деградації буде набагато простіше, адже кожен росіянин матиме на собі відповідну позначку. Приготуйтесь. На ринок Р Ф заходить крупний китайський бренд взуття з красномовною назвою. Я вже чекаю на відкриття магазину, щоб нарешті побачити перших офіційно зареєстрованих російських. Алёшка, ты какую обувку будешь брать себе на зиму в этом году? Не знаю, может, как и в том году буду в деде ноги греть. А ты? А я? Супер топ, як на мене. Лише уявіть, як промовисто майорітимуть слогани на білбордах по усій Росії. Русский значит еблан. Саратов, еблан уже тут. Ну і моє улюблене. Путін і його новенькі еблани. Шикарно.
На жаль, амбасадори китайського взуття є й в українському інфополі. Одного з таких дуже вдало підловили під його власним будинком небайдужі громадяни. Ось що буває зі зрадниками і марнотратами батьківської слави. І це ще не повний перелік регалій Тараса В'ячеславовича Чорновола. Ви уявляєте, твій батько борець за українську незалежність, а тебе, його сина, пхають у сміттєбак за проросійську діяльність та образу військової жінки. Дуже шкода, що свого часу Чорновіл-старший вирішив не псувати штори. Стривайте, я все зрозумів. Тарас Чорновіл – це ж величезна рана українського політикуму. Саме тому його і поливали зеленкою, ну і усім іншим, чим зазвичай обробляють рану.
Він захищає вас! Він просто захищає вас!
Вони просто хотіли полікувати хворенького екс-регіонала. І хто ж ці рятівники? Швидше за все, таємнича діяльність Червоного Хреста. Але сам Тарас Чорновіл вже провів розслідування і вже знає, хто його замовив. Увага! Все це політичне переслідування Офісу президента. Ну, ці знамениті класичні переслідування Офісу президента з поливанням сечею та засовуванням в смітник. Як взагалі Тарас Чорновіл уявляє собі засідання ставки головнокомандувача? В центрі сидить Зеленський, праворуч Залужний, ліворуч Данілов. Поговорили про фронт, обговорили проблемні місця, проговорили вектори комунікації з міжнародними партнерами, тільки думали вставати, і Зеленський такий: стривайте! А як же полити сечею Тараса Чорновола? Дивіться мені! Заспівали гімн і розійшлись. Так, Тарасе? Я думаю, Тарас Чорновіл здогадався про це лише через те, що має дуже гарний зір, адже на тридцять сьомій секунді відео чітко видно, як через газету з дірочками за усім, що відбувається, стежить Єрмак. Для решти екс-регіоналів, типу там Шуфріч, Бойка, Льовочкін, Рабінович, Порошенка, сигнал приготуватись. Ризик поливання сечею надвеликий, так би мовити, код жовтий, код жовтий. А коли зранку одягаєтесь біля дзеркала, не забудьте порепетирувати пірнання в сміттєбак, адже потім буде соромно перед дітьми. Хоча про який сором там взагалі може йтися.
Кива знову обісрався. Так, згоден, це не новина. Проте так якісно розганяти смерть голови української розвідки Кирила Олексійовича Буданова міг тільки справжній зрадоман, недоумок та раклобан. Скорочено Ілля Кива.
Вітання, Київ.
Здавалося б, коли Буданов з'явився, гвалт мав вщухнути. Проте ні, російська пропаганда невпинно продовжила мантулити в бік крінжа, опублікувавши детальний розбір фото Кирила Буданова разом з японським послом. Увага, обережно, русняві аргументи. Тут і голова після трепанації черепа. В дужечках людина просто підстриглася. І спеціальний корсет, який підтримує спину, який Буданову, ймовірно, вставив сам голова Ес Бе У Малюк, бо на фото з ним у Буданова така сама постава. І рука силіконова, і ноги не показують, бо протез же, ще й правий протез товщий, ніж лівий протез, і взагалі це ніякий не посол Японії, а підставка дефіс штатив, щоб Буданов тримався. Браво, Шерлок! Геніально! Болотная два два восемь Ж гордится тобой, Илья. Одне питання. А чому мама твоя в Польщі живе? Насправді, певне зникнення голови ГУР з медіаполя таки було. Але, по-перше, очільник ГУР – це ж не Кеті Перрі, щоб щоденно роздавати інтерв'ю. А по-друге, якщо Буданова немає в інфополі, то значить він десь, де не інфополе. І ми вже навіть здогадуємося, чим саме займався Кирило Олексійович під час медіапаузи. Влаштовував диверсію прямо посеред Росії під якісним маскуванням. Давайте порівнювати. Права нога товша за ліву. Є. Корсет для підтримання спини. Є. Ну і трепанація черепа підходить. Адже Буданову, щоб вжитися в легенду горили, довелося дістати свої мізки і засунути туди, ну, наприклад, Іллі Киви. Ну, або може він просто підстригся, щоб легше одягати костюм горили. Але я в це не дуже вірю. Ця жінка, яка злякалася горилоподібну розробку українських біолабораторій, не єдиний нарешті хороший руський за цей тиждень. В Швейцарії помер засновник букмекерської контори один ікс бет Сергій Каршков. Гнида і лайно, що фінансувало війну проти України та решту кейсів російського тероризму. Помер ставочник під час обстеження в лікарні. Цікаво, який на це давали коефіцієнт? Робив Ем Ер Те, піймав алергію на контрастну речовину, впав у кому, а потім відкинувся. Індуси б сказали «карма». Натомість ми точно знаємо, як відбуватимуться поховання мсьє Каршкова. Труна, засмучені родичі і починається.
Сергей Каршков! Большие похороны! Надежный батюшка! Шикарные поминки! Качественное отпевание! Уронили гроб! Па! Шел! На! Пошел на! Пошел на! Земля не за ходом, Сергей. На Ютубі не можна казати хто, але ви самі прекрасно знаєте, хто щоденно обстрілює українські міста ракетними обстрілами. А отже, настав час для нашої рубрики «Скільки шкіл можна було побудувати за ті кошти, які Росія витратила на ракетні обстріли?» За даними командування повітряних сил З С У, за останній тиждень росіяни понад сто двадцять шість разів обстріляли українські міста ракетами різного типу та шахедами. Загальна вартість обстрілів України для сусідян склала понад сорок три мільйони доларів. Уявляєте? сорок три мільйони доларів. Чисто життя Суркіса. сорок три мільйони доларів – це шістнадцять тисяч мавіків третів. Або сорок тисяч ростових костюмів пса Патрона. Ну або три елітні школи, які можна було з нуля побудувати за ці гроші. Але це невигідно, адже раптом в цих школах виховується хтось, хто матиме критичне мислення, або потім, після випуску зі школи, назве дії чинної російської влади злочином. Ні, в жодному разі. Ми не попадемося на ці пастки, які так підступно розставив Захід. Розумнішати – це не наше. Наше – це кокошник, туга, Пушкин. Русский мишка встает с колен, ищет салфетку, вытирает рот, сплевывает остаточек. Ух, трепещи, Байден. Отакий видався тиждень. Підпишіться на канал та поставте дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Особливий респект тим, хто напише комент, поставить вподобайку та надішле це відео друзям. А особливий респект усім тим, хто дає нам змогу надсилати одне одному відео. Підтримати українську армію та діяльність нашого благодійного фонду ви можете за посиланням в описі до відео. На сьогодні це усі не єдині новини. Мене звуть Андрій Євстігнеєв. Слава Україні! Слава З С У!